Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, першого січня, у понеділок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую, що ви тут, приєднуєтесь, підписуйтесь, не забувайте ще й дзвіночок вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну і категорично українська вподобайка, не сумніваюся, знайде своє гідне місце впродовж нашого спілкування, якщо вам, звичайно, заходить такий формат подачі інформації. Це дійсно наша друга зустріч. В першій частині ми з вами поговорили про ситуацію на фронтах, звичайно, поговорили про звитягу української протиповітряної оборони сьогоднішньої ночі. Сьогодні рекорд був по запускам цих шахедів і рекорд по збиттю, до речі, так само з вісімдесят сім з дев'яноста. Я вважаю, що це просто мега результат. На жаль, правда, є і влучання, і дуже символічне влучання. Я теж доповідав і стосовно Львівщини. І от університет, де вчився сьогоднішній ювіляр Степан Бандера, да, пам'ятник залишився, слава Богу, пам'ятник не уражений, і якраз Криївка, там музей Шухевича, і, звичайно, влучання в багатоповерховий будинок в Одесі, просто жах. Ну, от така ситуація, так вони вітали, насправді, і намагалися ще раз там сказати, ми про вас не забули, ми про вас пам'ятаємо. Да, і, до речі, от я вже згадував це поздоровлення, дуже симптоматичне поздоровлення, як на мене, Путіна, що з війною в нього не так йде, як він хотів би, щоб це йшло, бо реляції абсолютно про СВО, як вони його називають, в нього під час новорічного поздоровлення не було. Це ж якась така, знаєте, знакова, знакова, знаковий час для якогось посила, якогось меседжа. А меседж такий якийсь більше ідеологічний. Ну, от і ідеологічні засади намагався бити і в нас тут в Україні. Я вже наводив оці от реляції від Головного управління розвідки, що сьогодні вони якраз будуть ще більше вкладатися в ідеологію, в ідеологію, щоб тут в суспільстві, якщо вони не можуть хитати українські збройні сили, які виглядають сьогодні монолітом, і для них вже є сумнівним їх там візії, фантазії стосовно того, що не буде Україні допомоги, а вона буде, і військова в тому числі, і вона йде. І от те, що утвердження про західного вектору розвитку для них український – це велика біда, що відмова українців від всього російського для них біда, і збереження виходу нашої держави до Чорного моря для них біда. А ще для них найбільша біда, коли російськомовні українці будуть, і я сьогодні знаю багато прикладів, коли просто переходять на українську мову. Це для них біда, тому що засади там якоїсь там перспективи руського міра, вони просто втрачаються. Ну, а стосовно того, щоб вичищати все російське, ну, я вже давав вам, здається, позавчора реляцію від секретаря Ради нацбезпеки і оборони пана Данілова. Побачив, можливо, так і буде, як він про це і заявляв, в якій формі все, що є російське, все, що має російський слід, він сказав, будемо чистити. Окей. Тепер стосовно західної допомоги, друзі, ну вже продовжуємо наше сьогоднішнє спілкування. Екс-голова Мюнхенської безпекової конференції закликав надати Україні Тауруси. Да, терміново, причому Вольфганг Ішингер написав про це в себе в соцмережах після масованої якраз атаки Путіна на Україну, оцієї ракетної. Чому Захід не переходить від пасивної до активної політики? Тут в мене питання так само. Чому? Та? Меседж Путіну має бути таким. Якщо знову будуть напади на цивільні українські цілі, а до цього ще мало було, ще щось треба, да? Яких ще нападів вам потрібно для того, щоб перейти до активної політики? Тоді наступного дня буде доставлений, наприклад, Таурус. Це ваш вибір. Ну, можливо, би і так сказали. І вважає поганою нинішню стратегію Заходу щодо його реагування на дії Москви. Водночас експосол запевнив, що цілком підтримує дипломатичні варіанти, якщо такі є. Ну, які дипломатичні варіанти у терпіли, які називаються там Путін чи той, що схожий на Путін? Він спочатку робить те, що він робить, потім на нього починають там наїжджати, щось йому говорити, санкції, ще там щось, але він терпить, терпить, і це збирається час. Потім це от напади там риторичні якісь на нього, вони зменшуються в потужності, просто там бухтять щось там, ну, і зупиняються. Ну і якби він виходить так, що він перетерпів всіх інших, і з тим, що він погано наробив, він залишається в результаті. Ну, а потім з ним знову починають говорити. Оце ж стратегія Путіна. Невже ж не зрозуміло для цих от е, розумних дядьків із всього колективного Заходу. Ну, я, я розумію, що холодне пиво і гаряча кава най, найкраще показник е, спокою, але ну, це ж трошки інші часи. Тобто сьогодні ракета чи шахед сьогодні в Одесу, да, чи на Львівщину, а днями ракета там Польщі привіт передавала. Ну так вона ж може і не повернутися на територію України, вона ж може там десь якби прилягти, абсолютно. А, да, про кордони вже теж ми говорили, це така тема останніх днів, причому, да, корки, затори, люди там по, по доби стояли, да, не одну навіть добу стояли. А от через, ну як вона не новація, як кажуть прикордонники, нічого нового, просто стали більш прискіпливо дивитися на документи. Тобто на кордоні з Польщею, Угорщиною і Словаччиною утворилися величезні черги. От те, що в мережі, і ви пишете в своїх коментарях, затори утворилися на в'їзд і на виїзд, до речі, ну, на, на виїзд з України, зрозуміло, але і на в'їзд так само, бо ті, кого не випускають, перекрили дорогу для тих, хто заїжджав. От, ну, була там інформація, що з України більше не випускають чоловіків із третьою групою інвалідності і тих, хто їх супроводжує, багатодітних чоловіків. Ну, прикордонники, я вчора давав там офіційні звернення, просто ще раз хотів би підсумувати. Прикордонники це заперечують і кажуть, що просто посилили перевірки через почастішення випадків підробки документів. І от речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко заявив, що через неодноразові підробки документів прикордонник може вимагати військ... може вимагати військово-облікових документів з записом про відстрочку від е, будь-якого чи від всіх чоловіків, що перетинають кордон. Що, в принципі, вони і робили. Але я знаю, що на вчорашній вечір там на деяких пунктах якби перестали це робити, особливо в частині багатодітних чоловіків, кого там троє дітей. Бо раніше були поодинокі випадки, що якщо троє дітей є в машині, то випускали чоловіків якби без цієї там документа з Т Ц К.
А от, кажуть, на вечір в деяких пунктах вже перестали навіть перевіряти, і люди поїхали. Ну, побачимо, але от такий факт мав місце, і колотнеча, ну, там збурила суспільство достатньо серйозно. Побачимо, я думаю, що це один з таких варіантів, як пробних куль, як я кажу, до, в тому числі до нового закону про мобілізацію. Тобто люди не промовчали. Це теж великий показник, я думаю, для всіх, хто там фахово чи соціологічно, чи методологічно спостерігав за тим, як будуть реагувати люди. Ну, бачите, в Росії ця тема прокатила, а в нас поки що не дуже. Побачимо. Але далі США от, в Організації Об'єднаних Націй теж останніми днями там колотнеча була, ви ж пам'ятаєте, що Небензя там намагався розказати, що оце там в Білгороді українці обстріляли своїми ракетами. По факту наші військові і не військові, і просто експерти кажуть, так як ми, у нас до цього Білгорода тридцять два кілометри від найближчої точки, а в нас ракети ці на двадцять два кілометри літають, то як ми могли самі обстріляти? В принципі, є думка така достатньо фахова і ґрунтовна, що це росіяни самі під шумок того, що полетіли українські дрони, пару-трійку касет зарядили по Білгороду. Ну, для того, щоб зняти в світі цю інформаційну тему, пов'язану з ракетною навалою на Україну. От така думка присутня. І якраз далі ж по розвитку, бо напередодні ж було засідання Рад, Радбезу ООН стосовно цього ракетної навали, то тепер росіяни, типу, намагалися там призвати к ответу чехів за те ракети в Емпайр. Ну, чехи їх послали, я теж вам доповідав. Так само, як і всі інші, вон, я ж кажу, американці. Подібно до того, як ми відкрито обговорюємо це питання тут, Путін повинен бути теж чесним із своїм народом щодо реальної не, наростаючої вартості його війни. Ну от представник місії США при ООН сказав так, що ціна війни для росіян не обмежується лише сотнями тисяч загиблих на полі бою, зруйнованими сім'ями і багатьма, хто змушений був тікати за кордон від режиму Путіна. Це також затьмарене економічне майбутнє для тих, хто залишається. Ну от додав, що війна, ініційована Путіном, має на меті захоплення суверенної території іншої держави-члена ООН. Я думаю, що росіяни цим не переймаються, їм до лампочки, як то кажуть, фіолетово, да. Але така, такий меседж є. При цьому французи кажуть, якщо Росія би не вторглася в Україну, то не було би потреби там скликати Радбез. Це постійний представник Франції при ООН Ніколя де Рів'єр зазначив, що якби росіяни не в порушення статуту ООН не вторглися в Україну, якби її війська не були присутні на українській землі, якби вона впродовж багатьох місяців щодня не обстрілювала українські міста і села, то не було б потреби скликати Радбез. От, за його словами, скликання сьогоднішнього засідання – це спосіб для Росії відреагувати на зустріч, організовану напередодні на запит України. Ну от я ж кажу, це в них все розраховано, і всі ці удари – це точно були російські удари. Ну точно, ну мені так здається. Я наголосив, що Росія, займаючи місце постійного члена Радбезу, продовжує зловживати роботою Радбезу.
Так може їх треба вже звідти якось викорчувати, викинути? Ні. Глава М З С Литви, от якраз доєднуючись до слів, які я вище наводив з Мюнхенської, ну, очільника колишньої Мюнхенської безпекової конференції, про те, що Захід чомусь не займає активну позицію в плані захисту України, не треба чекати на новий Перл-Харбор. Це так сказав очільник зовнішньополітичного відомства Литви. Ми маємо перемогти Росію, ми можемо почекати те, що я називаю ефектом Перл-Харбора, поворотного моменту в історії, коли проблеми майбутнього раптом стають проблемою сьогодення, але з дуже збільшеною ціною вирішення. Ну я ж про ракету, да, яка може не повернутися чи над Литвою, да, чи, чи, чи над Польщею. Або ж ми можемо дивитися на це як проблему сьогодення і почати вирішувати її зараз. Ми на межі повторення історичних помилок. Отак от Габріелюс Ландсбергіс написав. Ми вже двадцять п'ять років займаємося відкладанням і намагаємося стримати імперіалізм Путіна діалогом, дипломатією. Я від себе додам Путін ферштейн, да? Доки він продовжує ігнорувати кордони і рівняє з землею міста. Отак от написав очільник литовської М З С. І, до речі, його колега з Латвії попередив, що загроза Європі а, залишиться від Путіна. Навіть якщо Україна і звільнить свою територію, уряд Росії не здатний підвищити добробут свого населення. Всі карти поставлені на пошук зовнішнього ворога і культивацію думки про те, що розпад С Р С Р був найбільшим злом. Тому необхідно повернути втрачені території з лишком. Да? Ми теж вважаємо, що Краснодарський край, там що там ще Кубань, да? Тут абсолютно вже Білгородщина, Брянщина, все ж наші території. Сумно, що це не війна Кремля, це стало війною, підтримуваною росіянами. Росія просувається з імперіалістичною експансією і продовжує залишатися загрозою для всієї Європи. І от за словами е- Кріш'яніса Карінша, це от якраз очільник М З С Латвії, перемога в Україні в очах Кремля стала підтвердженням, що його політика була правильною. Можна напасти на сусідні країни і отримати вигоду від цього абсолютно. Тому це неприпустимо. Це напад не лише на Україну, але і Європу. Це напад на встановлений після Другої світової порядок, в якому ключову роль відіграває верховенство права, верховенство закону, а не сили. Ну, тим не менш, в наших дипломатичних колах якраз, ну, є розуміння, я так бачу, двох сценаріїв. Давайте так будемо говорити. Є найгірший і найкращий сценарій для нас розвитку подій. Ну, з урахуванням, звичайно, геополітичних подій. Я ж казав, наступний рік рекордним і якраз по виборам, і якраз ці події, і варіанти їх розвитку матимуть однозначно важливе значення для України. Тобто наступного року відбудуться вибори різного рівня в п'ятдесяти шести країнах світу і ще й до Європейського парламенту. Після цьогорічних виборів, ну, минулорічних вже сьогодні, перше січня, да, в Словаччині і Польщі варто сподіватися, що вже нікому не треба доводити важливість для України виборів не лише в США, на Тайвані, в Росії, а й президентських перегонів в Молдові, Румунії, Грузії, Хорватії і Словаччині.
Е, Зміна політичного курсу в кожній з цих країн може вплинути на перебіг війни. Однозначно, в умовах потужної руйнівної діяльності Російської Федерації потрібна віртуозна дипломатія, аби коло друзів принаймні не звужувалося. От такі зараз підходи в наших дипломатичних е, середовищі. І, і от зауважу, що Росія готується до нових воєн, сталінізується і рухається до побудови справжнього культу смерті. Дипломатія і військові м, мають застосовувати е, свої сили там і тоді, де і коли вони дають змогу отримувати максимальний результат. Розмови про перемовини з агресором, який не припиняє вбивати людей, руйнувати інфраструктуру, це ідеальний рецепт нищівної поразки. Очевидно, що ми хочемо якнайшвидшого закінчення війни. Це могло б статися, якби за поребриком можна було розгледіти якісь там ознаки притомності та свідомості, що прокидається наразі, ми спостерігаємо м, протилежне. Найгірше, е, що може статися от на- цього року, от, на думку наших дипломатів, це а якщо США почнуть обирати пріоритети м, замість формування власної концепції майбутнього от, е, як устрою світу. Або якщо Є С, або всі разом, там Є С концентрується на політичних дискусіях і проблемах біженців, а не на допомозі Україні. Там Китай продовжить політику експансії в Південно-Китайському морі. З іншого боку, найкраще це якщо ми отримаємо необхідну далекобійну зброю, достатню кількість систем П Р О і П П О, боєприпасів, необхідних для виходу до Азовського моря і звільнення Криму. Ну а далі ще з позитиву: перемовини з Є С не лише розпочнуться, але й будуть просуватися успішно, а міжнародне співтовариство нарешті визначиться з дієвими гарантіями безпеки для України до того, як ми станемо членом НАТО. От вам і варіанти. Я не, не можу стверджувати, що одні без інших не існують, можливо, все і гамузом якось буде, але, в принципі, от е, за чим будемо теж з вами спостерігати в двадцять четвертому році. Е, До речі, е, от е, по цим нашим союзникам, які то сплять, то прокидаються, прем'єр Баварії е, вимагає реформувати Бундесвер. От е, раніше він вважав, що Росія не ворог, і таких заяв якраз з Баварії було дуже багато. Але тепер видно, що точка зору людини змінюється, бо він бачить, що, ну, відкриває очі, вже не дуже Путін Ферштейн, вже там півтора роки без Путіна, і вже можна подивитися без не, не путінськими очима, да, на світ. Так от каже, що Збройним силам Німеччини потрібна рішуча реформа, щоб посилити готовність Бундесверу захистити країну від потенційних загроз. Е, Та, і вважаю, що е, Німеччині потрібно повернути загальний військовий обов'язок, і це вже не перша реляція. До речі, пан Пісторіус, міністр оборони Німеччини, теж про це заявляє, так що, можливо, десь незабаром щось до цього і при-, призведе. Е, значить, е, і прийняти на озброєння не менше ста тисяч дронів, щоб протистояти Росії. Зрозуміло одне, якщо Росія переможе в Україні, а США підуть із Європи, для нас все стане занадто серйозно. Однозначно, баварське пиво дуже люблять пацани з е, Якутії. Я не сумніваюся в цьому.
Тепер щодо якраз сусідньої країни, до Франції, це вже Вашингтон Пост дає таку реляцію, значить, Кремль посилив пропаганду у Франції, хоче підірвати підтримку України і довіру до НАТО. Значить, вони якісь мають кремлівські документи і пишуть, що Росія дедалі сильніше намагається вплинути на громадську думку у Франції, використовуючи правих політиків і соцмережі. Москва, зокрема, хоче послабити французьку підтримку Україні, довіру до НАТО. А за вказівками першого заступника голови адміністрації президента Путіна Кирієнко, я вам сказав, що він тепер смотрящий за засобами масової інформації на тимчасово окупованих територіях, що там була правильна ідеологічна якби політика. Так от той самий Кирієнко тепер на експорт, значить, займається тим, щоб російські політтехнологи мали би поширювати наративи, що західні санкції проти Росії завдають шкоди економіці Франції, внаслідок чого країна ризикує опинитися в найглибшій соціальній і економічній кризі за останні роки. І на це він буде витрачати купу грошей, не сумніваюсь. Також ботоферми, створені кремлівськими політтехнологами, а у них там досвід величезний. Звичайно, що французька поліція і спецслужби поки що не будуть активно ними займатися, як ми нарешті ними займаємося. Так от поширювали критичні статті щодо західної підтримки уряду, ну, як газета пише, уряду Зеленського, і називали європейську підтримку України дурною авантюрою. Ну, вони ж там не розбираються, там, хто там президент чи уряд. Ну, та я принаймні цитую за цим виданням. Тим не менш, от, да, в країнах є і розуміння, і слава Богу, це ж не все так погано, я просто кажу, над чим пораються росіяни, десь, звичайно, їм протистоять, десь не звертають увагу. От, зокрема, прем'єр Фінляндії в новорічному привітанні а, прямо сказав, що Україну чекають в європейській родині, її місце в Євросоюзі. Наголосив, що війна в Україні назавжди змінила безпекову ситуацію в Європі. Початок перемовин про членство України в ЄС – це послання надії для українців, бо на Україну чекають в європейській сім'ї, тут її місце. В такий же спосіб європейські країни беруть на себе довгострокові зобов'язання щодо підтримки України. От і зазначу, що країна Фінляндія в Європейському Союзі активно працює, щоб Європа залишилася єдиною разом з Україною. Бо я вже згадував, що так чи інакше це матиме вплив і на загальносвітову ситуацію. Якраз побачимо, наскільки там сильним буде поштовх, наприклад, Китаю в бік Тайваню. Да, але ми ж говоримо про падіння заробітків в Китаї через там певну економічну модель. Тим не менш, не, не вірять, що там впаде занадто внутрішній валовий продукт, але відчуття таке все ж таки присутнє. І, до речі, спад виробництва в грудні відбувся в Китаї. Виробнича активність в Китаї падає третій місяць поспіль. Країна розробляє новий план економічного відновлення на один рік, двадцять четвертий. Ви пам'ятаєте, що вони там планують там на тридцять років, на десять років, а тут терміново поправочки треба робити. Основним чинником спаду є слабкий зовнішній попит. Тобто індекс нових експортних замовлень в грудні склав сорок п'ять і вісім відсотків, скоротившись дев'ятий місяць поспіль. Деякі компанії в опитуванні, які брали участь, сказали, що скорочення закордонних замовлень і недостатній внутрішній платоспроможний попит є основними труднощами, з якими стикаються компанії. А все, якби, ну, все, не все, але багато В чому позиція Китаю до і ставлення до Росії, і позиція в війні Росії проти України. Вони самі себе заганяють, думаючи, що ну да, вони з'їдять Росію як ринок, але все одно це ж не всі гроші. Та й в росіян грошей не стільки, як в Америці і в Європі. Це теж факт абсолютно. Ми теж працюємо, щоб, я маю на увазі Україна і наші торгівельні спроможності, там, де ми можемо їх розвивати. Наприклад, от об'єкти, по яких намагався гатити Путін, і багато там потерпали, але все одно працюють. Вон дунайські порти цьогоріч збільшили перевалку вантажів до ста двадцяти тисяч тонн на добу. Це фантастичні цифри. От за словами заступника міністра розвитку громад, території, інфраструктури пана Васькова, це рекордний показник, який було досягнуто завдяки розвитку портової інфраструктури і переорієнтації експорту якраз через порти Дунаю. Вони ніколи стільки не перевалювали через себе. Ми зосередилися на морських портах Дунайського кластеру. До війни експорт через цей напрямок складав всього півтора відсотки від загального обсягу. Водночас завдяки розвитку портів на Дунаї цей показник збільшився до тридцяти відсотків. От уявляєте, да, потужність. І додав, що попри функціонування тимчасового морського українського коридору, розвиток портів Дунайського кластеру залишається одним з пріоритетів української влади на двадцять четвертий рік. І ще стосовно бізнесу, хтось там вірить в перспективу, хтось не вірить, в когось свої складнощі, просто те, щоб не було всіляких там чуток після особливо ситуації з Київстаром, коли там міграція почала відбуватися, хто на Водафон побіг, хто lifecell за, за там страшні гроші купував ці стартові пакети. Просто материнська компанія lifecell, це турки, продають оцей український бізнес французам. Тепер ця компанія буде належати французькій ен джей джей Capital. Причини сума угоди не розкриваються, хоча я так розумію, що були хороші і здобутки, і бізнес непогано йшов у lifecell, ну точно вони не були збитковими. Але передача активів ще не завершилася. Інформація про угоду буде доведена до відома громадськості в повному обсязі і своєчасно. Це от компанія так повідомила. Номінальна вартість проданих акцій, ну, в контексті lifecell триста тридцять три мільйони доларів. Ну і там ще в них в цих Туркселу було кілька бізнесів, і все вони передають французам. От, виходячи таким чином з України. Ну і ще про гроші, так, про всяк випадок, в Укрексімбанку, пам'ятаєте, був скандал, там один зі співробітників напав на журналістів, там схеми брали інтерв'ю, там запитання про ці ел ен ер, де ен ер, кому там передали гроші, там цей очільник банку, давайте забирайте касету, пам'ятаєте, колотнеча, його усунули, зняли з роботи такого пана Тільбізова, а тепер все поновили на посаді, ще й вісім мільйонів гривень компенсації йому дали. В ухвалі суду йдеться про те, що указ про звільнення Ігоря Тельбізова з Укрексімбанку визнали незаконним через те, що згідно з трудового законодавства вчинення кримінального проступку не може бути підставою для таких дій. Окрім цього, суд зазначив, що Тельбізова під час роботи в банку не ознайомили <laughs> з кодексом поведінки. Це теж цей є інструктор з охорони праці, да, що треба під розпис, кодекс поведінки, етики, порушення якого також було однією з підстав його звільнення. Натомість представники банку не надали підтверджень зворотньому. І на підставі цього, значить, пан Тельбізова тепер суд присудив поновити на посаді директора з банківської безпеки і стягнути з державного банку середній заробіток за час вимушеного прогулу з дванадцятого листопада двадцять першого року, це вісім мільйонів гривень. Ну, все, ну, подають апеляцію, побачимо. І ще, а, моральну шкоду йому ще двісті тисяч гривень, моральну шкоду. Да, ми там думаємо, як там чутки пішли, да, з картки на картку переганяти там комусь переказ вісімнадцять відсотків буде, значить, держава забирати з цього переказу, всі все, значить, картки закриваємо, йдемо в кеш. Ну, е, от реакція від Гетманцева якраз на ці інформації. Черговий божевільний експерт у звічній спробі пошуку дешевого хайпу написав в себе в Фейсбуці, що кожне перерахування на рахунок кожної особи відповідно до затвердженої урядом національної стратегії доходів буде обкладатися податком вісімнадцять відсотків. В передноворічному вакуумі економічної інформації новину понесли. Знаючи відповідь, сам ще раз, кілька разів перечитав цю стратегію. Звичайно, нічого подібного я не знайшов, але осад залишився. Ну, невже ми настільки інфантильні, що маємо на другому році війни вестися абсолютних, на абсолютних неадекватів, їх свідоме або несвідоме, за її відсутності проросійське ІПСО. Давайте врешті переходити з року кролика в рік дракона. Хороше побажання, так що ніяких вісімнадцять відсотків ніхто не планує, ну не знаю, планує, не планує, але каже, що не буде того. Так само, як і інформація, блокпости, повістки, і Київщина, і дають, не дають там на місці людям. Так от комендант Київщини сказав так, що на блокпостах шукають диверсантів і терористів, але повістки від Т Ц К ухилянтам все ж вручають. От підполковник Руслан Олійник каже, що блокпости є стабільно діючим засобом пошуку неблагонадійних осіб, до числа яких входять ті, хто ухиляється від мобілізації. Безпекові заходи в Києві і області, ну, я думаю, що всі вже бачили, з виставленням блокпостів і перевіркою документів і автівок є постійно діючими засобами виявлення диверсійних груп, екстремістів і оголошених у розшук осіб. Також вони шукають зброю, вибухові речовини. Втім, якщо на посту буде виявлено людину, що ухиляється від мобілізаційних заходів чи не поновила дані в Т Ц К, вона отримує повістку. От, значить, жодних окремих вказівок щодо посилення мобілізації немає, їх точно не було. І якщо співробітники поліції по базі перевірять людину і бачать, що особа перебуває в розшуку як така, що ухиляється від призову або не поновила облікові дані в Т Ц К, то, звісно, в такому разі співробітники територіального центру комплектування будуть виписувати таким громадянам повістки. От нарешті ж пояснили. Та також підполковник Зазначив, що для масової роздачі повісток блокпости не призначені, оскільки мають абсолютно іншу функцію. А Київ і область є в зоні особливої уваги через те, що тут пересуваються мешканці з усіх куточків країни. Відповідно, на Київщині є чимало людей, що порушують закони, каже от підполковник Олійник. От вам і пояснення ситуації, які є на сьогоднішній момент. Ще, до речі, дуже дякую всім, хто дивився по роботі, і теж, як і я, звернув увагу на Василя Андрійовича. Це чоловік, я вам розповідав, якраз він під час цього ракетного удару в одне із приміщень тут в Києві, палаючи свою автівку, причому заліз в неї, завів. Вона горіла, він вивіз її з стоянки, щоб не, ну, не загорілися машини інших мешканців. Ну, я, я зразу сказав, що ну просто герой нас, насправді, де там міський голова наш, де там, я не знаю, де в Німеччині чи звідки, ну, міг би хоч якось привітати, подякувати, це класно. Навіть якщо хтось шукає піару, можна так от попіаритися, але треба відзначати таких людей. Слава Богу, що, бачите, і поліція хоч відреагувала. Дійсно молодці. Е, да, представники Святошинського управління поліції завітали до пана Василя і вручили йому подяку від начальника поліції Києва і подарували іменний годинник. Ну, хоч так, але сказати спасибі людині абсолютно потрібно. Не сумніваюся, що і якраз і сусіди йому сказали, але в принципі міська влада, я думаю, що це мімо каси. Якраз от така реакція, точніше не реакція. Тут пишуть в дописах повідомлення від Де Ес Ен Ес і не знаю, десь там на лижах чи на чому. Ну, дай Боже всім здоров'я, але мені здається, що треба було б звернути, звичайно, увагу на, на таких людей, бо саме такими людьми ми і є сильними. Насправді ми і є сильними, вони, як вчора президент казав поздоровленні, привітанні з Новим роком. Українці сильніші за холод і темряву, українці сильніші за інтриги, брехню і псо, біль, зневіру, розпач і розбрат. Українці сильніші за страх, українці сильніші за терор, українці сильніші за зло, українці сильніші за цю війну, українці сильніші разом. Абсолютно. Я вас теж вітаю із новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Хай все буде добре. Щастя всім бажаю, здоров'я. Перемоги, звичайно. І, друзі, дуже дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Сподіваюся, що і наступний рік принаймні не зменшиться наша спільнота. Я завжди радий бачити притомних разом із собою, якщо ми там плюс-мінус з вами на одній хвилі. Дякую, що ви тут. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, категоричними українськими вподобайками. Теж знаєте, що робити. Насправді дякую за ваші коментарі, бо і в цьому році теж буду їх використовувати в плані джерела інформації, а як інакше. Звичайно, щоб палітра була якомога ширшою і яскравішою. Спасибі за те, що робите гіперпосилання на це відео, тобто репост в ваших, правда, соціальних мережах, але це дуже важливо. В інших ходити не треба, я би того не радив би вам робити.
Але, друзі, кожен на своєму місці, да, ми пам'ятаємо, що є подяка, і найголовніша подяка на сьогоднішній день – це до наших Збройних сил України, до наших хлопців і дівчат, до наших оборонців. Подяка за те, що вони роблять, і завдяки кому ми насправді маємо можливість спілкуватися, але всі, кожен на своєму місці пхаємо разом з оборонцями. Хто як може, хто як вміє, і перемога буде, обов'язково буде, не сумнівайтеся. Дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу за ваше плече, за підтримку. Всім, друзі, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Все, працюємо. Слава Україні!